Добрий ранок, прекрасні люди! Я дуже рада, що ми з вами потроху рухаємось, і в нас вже сьогодні четвертий день нашого Адвенту. Сьогодні ми з вами прочитаємо від Луки, другий розділ, десятий-одинадцятий вірш. І сказав, секунду, та ангел сказав їм: не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість людям, тому що сьогодні в місті Давидовім народився для вас Спаситель, Христос Господь. Коли розробляли ми цей проєкт, ми думали, що кожного дня ми можемо такого робити, щоб наші серця, наш розум і наше життя, воно було підготовлене до цього, до цієї великої події, коли народиться Христос, народився Христос, да? Ми його відмічаємо кожного року. І от сьогодні ми би хотіли, якби ви б змогли вивчити це місце. Лука, другий розділ, десятий, одинадцятий вірш. І ми хочемо, щоб в вивченні деяких місць, які ми вчимо, знаєте, є стабільні такі місця, да? Івана три шістнадцять, молитва Іавіса і багато інших. Але зараз ми хочемо саме це місце, щоб ми всі разом вивчили. Тому що ми вважаємо, що Слово Боже може бути не тільки повчальним, а воно ще може нас надихати. Чому надихати? Що ми бачимо в цих віршах такого, що, на що нас може надихнути? І, по-перше, це жити життям, яке веде до Царства Божого. Тому що Христос народився, і ангели свідчать пастухам про те, що радійте, народився для вас Спаситель Христос Господь. Людство має Спасителя, але, на жаль, немає його по факту. Багато з нас, навіть будучи віруючими, відрікається. Яким чином? Своєю поведінкою. Ми недолюблюємо деяких братів-сестер, ми не приймаємо, тому що людина може бути супербагатою, нам це не влаштовує, або супербідною, і нас це не влаштовує. Ми постійно розділяємо церкву. Але дивіться, ключова фраза. Радійте, для вас народився Спаситель. Він народився для всіх. Неважливо, який статус людина має. Неважливо, що в неї сьогодні є в кишенях. сто гривень, чи сто тисяч гривень, чи мільйон. Важливий той факт, що дух людини тепер є живим. І нарешті ми маємо в новому заповіті таку штуку, як Три іпостасі, які реально живі і дійові. Тому що, читаючи Старий Заповіт, ми бачимо, що було складно відновити дух. Це рідкісні люди, які могли бути з трьома живими іпостасями. А в Новому Заповіті це вже просто толпи людей можуть бути. І ми вирішаємо самі бути в цій масі, яка радіє, що Спаситель народився, має натхнення від вивчення віршів з Біблії, тому що саме це призводить нас до щасливого життя, коли ми беремо натхнення, а джерело натхнення є Слово Боже. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за ці слова від Лука другого розділу. І я дякую, що ти даєш нам можливість сьогодні їх вивчити. Допоможи, щоб наш розум не робив супротив, щоб ми сприймали це, щоб ми змогли з легкістю це вивчити і надихатися цією фразою. Тому що так і є. Ти подарував нам неймовірний подарунок, який просто безцінний. І завдяки твоїй жертві, приходу сюди на землю, а потім смерті, ми маємо Царство Боже. Це класно. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!